За допомогою розвідувального дрона виявили двох ворожих піхотинців, які переходили через невелику водойму. Продовжуючи спостереження, помітили ще одного, який підповз до групи. Втомлені та мокрі, вони вирішили сісти і відпочити на сонці. У цей час наш F P V вже летів до них. Почувши звук дрона, піхота залягла, сподіваючись уникнути ураження. Але оператор F P V вправно спрямовує дрон і влучає прямо в ціль. Другий контрольний виліт добиває піхотинця. Цього окупанта виявили, коли він переміщався по ґрунтовій дорозі. Продовжуючи стеження, запустили F P V. Незважаючи на погану видимість, оператор майстерно спрямовує дрон і влучає прямо в піхотинця. Окупанта ліквідовано. Нічне полювання важкими дронами по ворожим вантажівкам. Виявили скупчення ворожої техніки, запустили дрон і виконуємо скид над ціллю. Спостерігаємо яскравий вибух. Ціль уражена. За допомогою розвідувального дрона виявили ворожого піхотинця, який присів відпочити під деревом. Виконуємо скид і влучаємо прямо в ціль.